Всім привіт! В цьому відео я розповім про декілька дуже важливих вправ для лівої руки. Вони будуть дещо складними на початку, але якщо ви будете добре їх тренувати, то вони дозволять розвинути дуже круту техніку лівої руки. А ще наприкінці цього відео я розповім про невеличкий розіграш, в якому ви зможете виграти цілих два безкоштовних заняття у мене. Тож всі деталі наприкінці, додивляйтеся обов'язково до кінця, не перематуйте і погнали на відео. Отже, перша вправа виглядатиме ось так. Ми ставимо всі пальці на четверту струну, кожен палець на свій лад. Я рекомендую починати десь з сьомого по десятий лад, тобто вказівний у нас стає на сьомий, середній на восьмий, безіменний на дев'ятий, мізинець на десятий. Ми переміщуємо вказівний палець на шосту струну, потім на першу. Інші пальці залишаються у нас в тому ж місці. Можливо, ви навіть знаєте про цю вправу, можливо, навіть її виконували, але дуже важливо впевнитись, що ви правильно її виконували. Зараз поясню, що я маю на увазі. Суть цієї вправи полягає в тому, щоб ми навчилися контролювати наші пальці і доволі чітко переміщати їх незалежно від руки. І яка проблема часто буває у людей? Люди починають робити ось так. У мене зараз разом із пальцем рухається вся рука. Ви бачите, що в мене відбувається, по суті, ротація передпліччя, і таким чином в мене палець не допрацьовує. Причому цієї проблеми припускаються не тільки новачки, а навіть певні а, відомі блогери, наприклад. Знову ж таки, як я сказав, суть тут в тому, щоб навчитися окремо працювати кожним пальцем. І якщо ви виконуєте цю вправу таким чином, ви, по суті, марнуєте свій час. Давайте розберемося, що треба робити. Як ви бачите зараз, коли я переміщаю мізинець на шосту та першу струну, в мене рухається, власне, лише мізинець. Так само, коли я рухаю безіменний палець, в мене вся рука залишається максимально статична, і я рухаю лише його. Середній палець рухається також окремо, ну і вказівний так само окремо. Ви можете сказати, о боже мой, я не дотягуюсь, в мене короткі пальці, я не дотягуюсь до шостої струни і так далі, в мене там взагалі не гітарні руки, я ніколи не навчуся грати на гітарі і таке інше. Взагалі забудьте про те, що у вас короткі пальці. У вас не короткі пальці. Скоріше за все, якщо ви не дотягуєтесь, це не проблема довжини ваших пальців, а неправильна позиція. Наприклад, от я ставлю зараз руку ось таким чином. А в мене зараз долонь йде не паралельно грифу гітари, трошки от сюди. В мене, напевно, дуже до, до великі пальці, да? Я, напевно, і, а, а щось, щось в мене в такому положенні мізинець взагалі не дотягується до шостої струни. Коли у вас долонь від'їжджає якось від гітари, від грифу, звісно, ви будете не дотягуватися. У мене зараз долоня максимально від'їжджає назад, і пальцю реально неможливо дотягнутися. Проблема не в довжині пальця, проблема в позиції руки. Для цього вам потрібно долонь поставити максимально близько до грифу. Бачите, яка в мене там відстань? Я близький до того, щоб грифу торкнутися. І тепер я стану більш зігнуті пальці. Питання тут не в тому, що вони мають бути зігнутими або щось таке. Скоріше за все, якщо ви зараз розслабите справжню руку і поставите її в таку позицію, вони у вас будуть більш зігнуті. Навряд чи вони будуть отак от. Я не кажу, що так навчитися неможливо або щось подібне, але більш єстественним буде все одно оце положення пальців. Тому ми, власне, ставимо його таким чином. Ви бачите, в нас невеличка тоді відстань між долонню та пальцями. Ми наближаємо долоню до нижньої частини грифу, ставимо руку в таку позицію і вуаля!
Тепер я можу дістати як шосту струну, так і першу струну. А якщо ви трошечки попроробляли цю вправу, натискаючи цими пальцями на четверту струну, на наступний етап спробуйте розслабити пальці і поставити їх на струну ось таким чином, просто легко торкаючись до струни. Зараз в мене вони взагалі не притискають. Я не знаю, як це показати насправді, але просто повірте мені на слово. Зараз я просто доторкнувся до четвертої струни і рухаю мізинець. Чому це дуже важливо для нас? Річ в тім, що, в принципі, люди зазвичай перенапружуються. І це нормальна реакція. Мозок загалом, коли йому дають якусь незрозумілу для нього задачу, незрозумілу в сенсі, що він не має наразі якогось фреймворку, щоб її виконати. Його естественна реакція полягає в тому, щоб перенапружитись. Тобто ви починаєте взагалі втискатися великим пальцем, пальцями, максимально сильно притискати. Можливо, коли ви починали грати на гітарі, у вас була проблема, що ви не дотискали якісь ноти. І мозок усвоїв, що щоб все нормально працювало, треба втиснутися. А насправді треба притискати рівно стільки, скільки а, необхідно для того, щоб нота звучала без оцього дребезгу. І згодом нам все одно необхідно навчитися не затискати пальці, які в нас не працюють в моменті. Ви ставите вказівний середній безіменний на четверту струну, але не притискаєте їх, і працюєте, працюєте мізинцем, наприклад, або іншим пальцем, наприклад, ставите мізинець е, разом з іншими пальцями і працюєте безіменним пальцем. При цьому великий палець ви намагаєтесь не втискати в гриф позаду. Якщо ви не можете його не втискати, просто відклеїте його в сторону. Ось таким чином. Це такий трошки лінивий, але ефективний спосіб не затискатися. Але він не тільки лінивий, скажімо так, для, для лінтяїв. Він скоріше допомагає з тим, що наш мозок, він небагатозадачний. Що я маю на увазі? Він не може робити нові речі контрольовано, не затискати, наприклад, оці пальці, ще й рухати а, лише палець без ротації передпліччя, наприклад, ще й тримати позицію, ще й не втискати великий палець. Це забагато нових, нових задач для нього. Тому це прибирання великого пальця може бути доволі ефективним і простим. Тобто я б реально порекомендував в першу чергу це робити, ви таким чином точно впевнитеся, що у вас немає цієї проблеми. Ще одну вправу, про яку я сьогодні розкажу, буде виглядати таким чином. Ми ставимо вказівний та середній палець на п'яту струну, кожен на свій лад, починаючи з сьомого. Далі ми ставимо безіменний та мізинець на четверту струну і граємо дев'ятий та десятий лад послідовно. Перший час ця вправа може бути доволі важкою, оскільки мозок не може розділити середній та безіменний палець. І знову ж таки, питання тут не стільки в м'язах, які у вас не можуть воспроизвести от цей рух, а скоріше мозок, який не вміє окремо працювати безіменним пальцем без використання середнього, починає затискати всі м'язи, що тільки можливо. З часом вам буде ставати легше грати цю вправу, але перший час це може бути навіть трошечки болісно. Знову ж таки, намагайтеся не вжиматися великим пальцем в задню частину грифа, намагайтеся не викручувати руку в цю сторону, не ставити руку ось так або ось так. Тобто все чітко рівно, між зап'ястям та кистю у вас рівна лінія, тут у вас також намагайтеся тримати більш-менш рівну лінію. В цій комбінації є ще один варіант. Ми можемо грати її і в зворотню сторону також.
Тобто тут я граю десятий лад на третій струні, потім дев'ятий, потім десятий лад на четвертій струні, потім дев'ятий. І так по колу. Іноді ця комбінація може бути трошки більш важкою, оскільки тут у нас доволі критично задіються м'язи, які відповідають за відведення пальців. Річ у тім, що в нас умовно є дві групи м'язів, які приводять пальці, які відповідають за цей хватательний рефлекс, і він, звісно, в нас набагато краще розвинутий, ніж відведення пальців. Іноді у вас можуть бути проблеми з відведенням мізинця. Це працює десь таким чином. Мізинець підіймається, безіменний ставиться, і мізинець починає повільно підійматися наверх. Але він не встигає нормально відійти від струни, і в момент удару правою рукою по струні він все ще торкається цієї струни, і вона глушиться. Тобто тут відведення пальців необхідно робити дуже різко. Також я дуже не рекомендую це грати швидко. Перший час вам буде потрібно дуже повільно, дуже обережно переходити кожним пальцем і по можливості не затискатися. Взагалі, оце я постійно кажу про затискання, і річ у тім, що це насправді з певного моменту є критичним фактором. Дуже часто люди не можуть пришвидшитись. Я навіть зараз не кажу про якийсь шред, я навіть кажу про умовно середній темп. Так от причиною, чому люди дуже часто не можуть вийти на потрібний рівень легкості та, можливо, навіть швидкості, це якраз зайва напруга. Замість того, щоб використовувати ресурси ваших рук максимально раціонально, ви використовуєте навіть не вдвічі більше сил, а раза в чотири або навіть в десять, в залежності від е, запущеності ситуації. Тому, якщо ви, наприклад, практикуєтесь, намагаєтесь грати швидко, якщо у вас все перетиснуте, якщо у вас рука стоїть в такому положенні, ви сидите і граєте якусь вправу, це стосується не тільки цих вправ. І це стосується взагалі не тільки вправ. Тобто ви можете грати що завгодно, але ви це робите от в такому перекошеному виді, та навіть якщо це якесь не дуже складне соло, ви зможете вийти на темп, який потрібен в оригіналі. Це, по-перше, буде дуже нестабільно, а ще це буде, знову ж таки, відчуватися, ніби ви якусь гору звернули. Якщо ви подивитесь на якихось відомих крутих гітаристів, часто дивлячись на них, відчуття таке, що їм неймовірно легко грати. І це насправді так і є. Вони навчилися певним більш раціональним способом використовувати свої ресурси. І тільки згодом, коли у вас вже рука буде починати себе відчувати більш-менш, більш-менш легко, ви можете трошки пришвидшувати цю, пришвидшувати цю вправу. У цієї вправи є також ще пару комбінацій. Наприклад, ми ставимо вказівний палець на п'яту струну, безіменний палець також на п'яту струну, і тепер середній та мізинець переміщаються по четвертій та третій струні. І так само в зворотню сторону. Ще одна комбінація, зазвичай найважча, це коли ми ставимо середній та мізинець на п'яту струну і вказівним безіменним переміщаємось по третій та четвертій.
Ще одна думка, яку я хочу сказати в цьому відео, це те, що насправді настільки важливі вправи, які ви граєте. Ви насправді можете грати не тільки вправи, на що взагалі вправи потрібні. Вправи у нас можуть ізолювати якусь проблему, яка у вас, наприклад, в якомусь музичному елементі, в якомусь соло або рифі зустрічається один-два рази, і нормально пропрацювати цю проблему в такому, можливо, швидкому темпі або в такому контексті може бути дуже важко або навіть неможливо. Тобто вам доведеться дуже-дуже багато разів зіграти це соло, щоб справді вирішити цю проблему. А завдяки вправі ви берете і ізолюєте цю проблему і набагато швидше її вирішуєте. От наші нам потрібні вправи. Але, в принципі, справді, грати вправи не обов'язково, якщо у вас е, дуже велике терпіння, скажімо так. От, можливо, це трошки контрінтуїтивно, але насправді з вправами ви можете досягнути результат набагато швидше, ніж без них. Я кажу про хороший результат. Звісно, якщо якість не є вашим пріоритетом, що також може бути нормально. Ви можете просто грати собі в задоволення і, і все класно. Якщо для вас це не проблема, то це не проблема. Але загалом, повертаючись до основної думки, я можу сказати, що питання не в вправах, які ви граєте, а в тому, як ви їх виконуєте. Якщо ви просто сідаєте і намагаєтесь це просто виконувати як завдання, яке вам дав вчитель, і ви просто так трошки на відвали намагаєтесь це пропрацювати, а то, в принципі, можливо, було б краще пограти якесь соло, риф, отримати якесь задоволення від гітари, можливо, там якісь акорди, будь-що завгодно, і отримати хоча б якісь емоції. Бо отаке виконання вправи не має ніякого сенсу, по суті, це по-перше. Ну і по-друге, воно вам нічим не допоможе, і ви не отримуєте ніяких емоцій. Тобто, нащо взагалі таке робити? Отже, власне, розіграш. Насправді, це збір одному моєму знайомому на пікап, який в цивільному житті є звукорежисером, музикантом і так далі. І мене попросили долучитися. Дивіться, умови такі. Ви скидаєте якийсь донат, давайте поставимо від ста п'ятдесяти гривень. І в цьому розіграші насправді є не тільки два безкоштовні заняття з гітари від мене, а ще номер один – це в нас бас-гітара, інший використаний тубус від гранатомету. І, власне, третій номер – це заняття з гітари, але щось мені підказує, що, можливо, більшості з мого каналу буде цікавий саме третій варіант. А щоб прийняти участь, ви скидаєте суму там, від ста п'ятдесяти гривень, а, обов'язково пишете, пишете в донаті номер лоту. Один – це бас-гітара, два – тубус, три – два заняття з гітари. І обов'язково пишете свій інстаграм, для того, щоб з вами можна було потім зв'язатися. Давайте допоможемо нашим бійцям. А певний отчет про це все, звісно, буде. Я навіть думаю, що оскільки буде донатити певна кількість людей, А можливо, я запропоную тому, хто це виграє, навіть е, цей, ці два уроки записати на відео, а, і потім нарізати якісь корисні моменти з них і викласти для того, щоб всі інші, хто донатив, також отримали якусь корисну інформацію. Ну і просто це не обов'язково, звісно, але просто ті, хто буде скидати донат, будьте до цього готові. Не хвилюйтесь, якщо комусь хтось буде стіснятися, то ім'я, обличчя, все заблюримо <laughs> без, без проблем. Просто щоб всім якось була користь і нашим бійцям, і вам також. Дякую за перегляд. Зустрічі в нових відео.